Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося, а, а що у ворога? Темна колода сьогодні, яка розмовляє досить таки різко. І будемо дивитися, хто ви, хто вийде нашим ворогом, тайний чи явний, і що происходить у ворога. А, так, поїхали. Хто ви у мене сьогодні? Подумайте про себе. А ви у нас сьогодні людина, яка в русі, яка в русі. Тут у нас виходить <clears throat> туз кубків, людина, яка е, хоче якогось шансу, наповнення. І в нас вийшов чоловік, король жезлів. Це ви? Так, це ви. Чоловік у нас вийшов, але, можливо, і жінка в чоловічих енергіях, яка наразі в якихось е, задоволених енергіях, яка в русі, яка е, живе то життя. Карта переможця, переможець на дні колоди. Так. Ну, якщо ви вже переможець між собою і ворогом, то це теж круто, по-моєму. Так, подивимося далі. Хто ваш ворог? Хто в нас вийде? Так. Фортуна. Ага, людина, від якої відвернулася фортуна, дівчатки, і обличчя не показує. Давайте ще запитаємо. Імператриця. Розклад. Подивимося. Королева жезлів, вона ж волшебниця, імператриця, головна жінка. Так, у нас так ще багато хлопчиків просто протягується на канал, тому будемо дивитися. Ваша імператриця наразі почувається, знаєте, як начебто від неї відвернулася фортуна. Фортуна відвернулася, башня, нарешті у неї якийсь кінець, і їй це дуже, знаєте, отаке по цій карті саме, начебто вона заморилася щось відстоювати. Угу. Будемо дивитись далі. Вона ж верховна, ой, верховна, господі, королева лицар жезлів. От також вона, вона також хоче рухатися. Поїхали, що між вами зараз? Що у нас? Тобто буде дивитися король жезлів, імператриця. Ну, ваша жінка, знаєте, як в гарній масті. Що між вами зараз? Між вами зараз е, відсічення, кінець якийсь, е, сімка жезлів, хтось захищається. І якийсь чоловік, звичайно, король кубків. Це ви. Трійка пентаклів, так, це ви. Ви у нас король жезлів і король кубків. Давайте подивимося, але вона для вас ворог. Давайте запитаємо, чому вона для вас ворог? Чому вона для вас ворог? Тому що зависла якась ситуація. Відсіклася якась ситуація по праву. Зависла спочатку. Е, якась ситуація повисла і закрилась. Якась ситуація, яка повинна була статися по праву. Двійка кубків і карта якогось кохання, якогось вибору. Будемо дивитися. Добре. Що у вашого ворога? Що у неї зараз?
Поїхали. У неї зараз, дівчатки, обнуління і начебто якийсь або вибір, або новий початок. Дві карти того, що це між... Начебто, знаєте, начебто вона, е, ну, от хочу сказати, прям таки соображає, вона думає, як їй поступити, по серцю чи по голові. Про що е, нульовий аркан? Про те, що сила, про те, що ця жінка дуже сильна, і вона готова рухатися, в принципі, вперед, по карта блазня. Вона готова рухатися вперед, вона готова рухатися як м, тайна жриця. М, Про що тайна жриця? Дуже сильна у вас жінка, навіть, можливо, і жінка-практик, я вам скажу. А, про що Верховна Жриця? Можливо, це якісь просто таємниці. Про те, що шістка кубків – це людина з вашого минулого, в якої дуже багато таємниць з минулого. Можливо, навіть, знаєте що? Туз, туз пентаклів. Вона хоче шансу. Ваша жінка хоче шансу після предательства. Отак тобі. Після предательства вона хоче знову повернутися і війти з вами в коннект. Брати і отримувати. Як було колись. Що ще у вашої, у вашого ворога, буду казати? Так, у неї почуття. Почуття, але вона е, нічого не може робити, тому що ви холодний і відстранений. Тому що ви закрилися, ви від неї відвернуті. Так, ви її стабільний чоловік. Скоріше за все, король Пентаклів, вона ваша імператриця, все одно вона у вищій масті. Я не хочу казати, що я завжди жінок захищаю, але саме жінка це якось, ну, естественно. Що ще у вашої імператриці? Вона рухається, вона сильна жінка у вас, у вас жінка сила, жінка верховна жриця, жінка, яка руководить своїм кораблем. Так, і, можливо, навіть е, волшебствує. Е, колісниця і карта е, мага. Жінка хоче робити так, як хочеться їй. Так, десятка кубків. Вона хоче повернутися в сім'ю по десяточки кубків. Що у неї? Або вона в сім'ї. Так, що ще у неї? Давайте запитаємо, що в неї до вас? Дівчатка, вона вважає, що вона переможеться. Вона вважає переможеця, вона, о, тут карта блоку, вона вважає переможеця, восьмерка пентаклів про що? По справедливості. Вона вважає, що вона, е, от знаєте як, що як би ситуація не розрішилася, навіть якщо це башня, то, повірте мені, ця жінка здатна, е, як кажуть, змахнути слізу і зробити, навіть не зробити вигляд, прочувствувати це все горе, а потім піти, начебто ні в чому не бувало. На утро вона все одно буде прекрасна. І це зробить її тільки сильнішою. Отак вона і почуває. Вона знає, скільки вона вклалася. Що ще у вашої імператриці? В неї рух зараз. Рух е, або чоловік. Це чоловік? Так, дівчатки, в неї якийсь, е, можливо, ухажор, де вона почуває себе зіркою.
Тоже неплохо. Так, шістка мечів. Вона все одно намагається знайти вихід із ситуації з вами. Вона е, закривається, відстраняється. Їй дуже важко. Вона розуміє, що це кінець або новий початок. Сильна жінка завжди ніколи буде кінець, коли вона скаже, що це кінець. А так це, можливо, просто новий початок. Карта миру. Можливо, вона хоче з вами миру. Давайте подивимося на її почуття. Паж Пентаклів. Вона бачить, знаєте, як почуття? По почуттям вона бачить, о, з вами вона бачить ясність якусь, з вами вона бачить стабільність, з вами, з вами вона бачить, знаєте, як... От тут я не бачу кубків, але от повірте мені, для сильної жінки дуже важливо е, впевненість у завтрашньому дні. От вона і по почуттям вона хоче ясності і бачить ясність з вами. Е, Паж Пентаклів, ви недостатньо їй даєте фінансів, але вона, тим не менше, розуміє, що ці фінанси якісь є. По уміряності це стабільно. Тобто вона бачить, що ви, можливо, не можете там її в шелка роздіти, але все одно ви приносите в дім. Це дуже класно. І вона хоче, о, і хоче, і бачить з вами, що вона вас знає, вибачте, як облупленого. І це класно. Просто почуття іще. Дівчатки, ну, що я вам скажу? У неї є вибір. Після цього, от як би там не було, після цієї карти, тут карта смерті по почуттям, тобто жінка в трансформації знаходиться. І повірте, їй нелегко. Дівчатки і мальчики, хлопчики, хлопчики, хлопчики. Їй важко, вона начебто переоцінює свої шанси, вона відходить на крок, озирається і думає, вона розуміє, що вона справиться, вона просто хоче подумати, скільки на це, скільки на це потрібно зараз сили. Вибір. Про що двійка пентаклів? Про те, що також вона почувається спустошеною, не один ви. Вона в п'ятірочці кубків, вона в безресурсності, вона закрита, а вона хоче насолоджуватися життям, вона хоче любити, розумієте? Вона чогось чекає. Давайте запитаємо, чого вона чекає. Вона чекає, можливо, коли проявитеся ви з любов'ю до неї. Так, давайте подивимося на її дії. Дії, трійка жезлів, дівчатки, вона буде рухатися. Як? Вона буде, знаєте, як рухатися? Ця жінка, вона сильна, вона буде рухатися. От вона скаже, я тебе е, люблю. По вісімки жезлів дуже швидко. Вона вам просто на п'єдестал, не на ваш, на свій. Вона покладе вам всі свої почуття. По кубкам вона вам все розкаже, як вона вас любить. І вона дасть вам вибір. Вона скаже, я без тебе не помру. Якщо ти готовий, ми рухаємося далі. Якщо ні, раді Бога, твоє право. Далі знову карта блоку. Це жінка з вашої сім'ї, яка наразі також в спустошеності, у фінансовій в тому числі. Але вона буде рухатися. Вона буде рухатися незалежно, знаєте, як незалежно від вас, бо вона достатньо сильна, достатньо само, самодостатня. Тавтологія. І вона все одно знайде вихід з положення. Я обожнюю таких жінок.
Знаєте, як до верховних жриць ніколи не приходить, не приходить от легка доля. Тому що тоді б вони просто були кубковими королевами, я не проти кубкових королев, але вони просто розумілися, розуміли, що їм не є на кого покластися. А коли покластися ні на кого, вона все одно розуміє, що їй хочеш не хочеш, їй доведеться встати. Давайте візьмемо вам пораду. Вам пораду. Десятка мечів, п'ятірка мечів і по справедливості. Вам кажуть, що тут краще поставити крапочку, тому що ця людина введе вас в в ілюзії, заблуждіння, тому що ви не знаєте. Можливо, ви цю жінку просто розпакували. І за це вам також від вищих сил благодарю. Вісімка кубків, карта прощання. Отут я сьогодні хочу без коментарів. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за те, що ви на моєму каналі. Ви прекрасні. І я, звичайно, з вами. Нехай кожне послання знайде своє серце.